Володимир Затуливітер. Якби ж тобі приходилось до мене не у задільних справах, просто так, як от весні взяло й прийшло зелене, як засльозив зіничку сонця птах. А ти стоїш і думаєш: о Боже, то де ж він б'ється, в небі чи в очах? Не можем щирості, ніяк не можем. Таки опікується нами час. Ні зим, ні літ, погорбиста погода, яку нам радіо щодня вістить, з якою совість заздалегідь згодна і солідарний, як профспілка, встид. Хіба десь раз в дорозі на роботу заскімлить у тролейбусі тісні, мов цвіркунина, совістинка поту. Чому ж тобі не прийдеться мені? Не в заділястій справі, не в трисправі, не в п'ятій сотні найрішучих діл. А так, як травню травень прийде в травні, як дням, як листопаду листопадні дні.